У Білгороді-Дністровському продовжуються роботи по розчищенню каналів відводу дощових вод. Працівники дорожньої служби міського центру «Благоустрій» 30 серпня з використанням спецтехніки виконували роботи з розчищення каналів відводу дощових вод та профілювання проїжджої частини по вулицях Файнблата та Островського в прибережній частині Дністровського лиману. Хід робіт прокоментував інженер міського центру «Благоустрій» Євген Тихоненко.
Сьогодні планова розчистка єриків міським центром «Благоустрій», задійснена техніка на вулиці Островського СДЛГ «Грейдер» та на Файнблата АТЕК ескаватор.
Для чого проводяться ці роботи?
Ця робота проходить для того, щоб безперешкодно сходили дощові води.
Розчищувальні роботи слід проводити щорічно, звертаючи увагу на ландшафтні особливості нашого стародавнього міста. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.